Звуковий аналіз слів. Малята, а давайте пригадаємо, з чого складається наша мова. Із слів. А з чого складаються наші слова? Із звуків. А які бувають звуки? Так, голосні і приголосні. Ви пам'ятаєте, що звуки – справжні друзі. Вони допомагають один одному і передають за потреби частини своєї сили. Голосні звуки – це А, У, О, Е, И. Роблять приголосний твердий, міцний. І на схемі він позначає однією рисочкою. А голосний звук І робить приголосний звук м'якішим, добрішим. І на схемі позначається двома рисочками. А зараз пограємо в гру. Нам потрібно визначити перший звук у слові і заселити їх у відповідний будиночок. В червоному будиночку починається слово на голосний звук. В блакитному, що починається на твердий приголосний, а в зеленому на м'який приголосний. Квітка. Так, в блакитному будиночку. Дівчинка. Так, в зеленому будиночку. Екскаватор. Червоному будиночку. Зірка. Зеленому будиночку. Апельсин. Червоному. Морозиво. Синьому. Огірок.
Червоному. Телефон. Блакитному. Молодці! А зараз зробимо звуковий аналіз слів. Подивіться уважно на картинку. Що ми тут бачимо? Дім. А давайте порахуємо, скільки ми маємо тут звуків. Один, два, три. А який перший звук ми чуємо? Ді. Другий І. Третій М. Що ми тут бачимо? Кіт. Перший який звук? Кі. Другий І. І третій Т. Подивіться тут. Кит. Перший який звук ми чуємо? К. Другий И. І третій Т. Що ми тут бачимо? Дід. Перший який звук? Ді. Другий І. І третій Д. Дивимось. Рак. Перший який звук? Р. Другий А. І третій К. Наступне слово це сир. Який ви чуєте перший звук? С. Другий звук И. І третій Р. Молодці! Ви дуже добре впорались з завданням.